Ми хочемо розробити розгортки кухні. Для того будемо використовувати спеціальний інструмент, який називається розгортка. Ось тут є її параметри цієї розгортки. Вона, в принципі, розгортка нагадує фасади і розріз. І, в принципі, працює дуже подібно, але деякі з параметрів, трішки більш налаштовані, підтесані суто під розгортку. Ну, зокрема, дуже важливий, по-моєму, параметр – це є маркер. Ось такий маркер досить масивний. Якщо його зараз зробити, він буде отакий, там і підписи кожної з розгорток такі досить масивні. От. Хоча, може, якийсь сенс є. Я його покажу як приклад, і потім подивимося ще інший варіант. Це є багатокутний, тут, до речі, є так само можливість намалювати, сконструювати розгортку, тобто маркер прямий, потім багатокутний, прямокутник по діагоналі, якщо не помиляюся, і тут є ще якийсь такий варіант по ширині довжині, очевидно. Ось, і зараз ми спробуємо зробити оцей маркер такий складний досить, масивний, але обмальовуємо усі контури приміщення. Тут можна Shift зажати, акуратно. І по кожному кутику, чорний олівець скаже нам, тут навіть невеличка розгорточка побудується. Клацаємо сюди і відводимо до середини. На ту відстань, це ж оці лінії відносно, вони йдуть на цій відстані, вони будуть різати модель. Якщо тут попаде, наприклад, ось так, розріжеться шафа. Якщо ми від'їдемо, нам потрібно побачити фасади шафи, то ми від'їжджаємо сюди. Клацаю ось так. Ну, звичайно, ось оця частинка зріже, тобто частинка, наприклад, от цей маркер, якщо я клацну сюди по цьому маркеру, то він зріже частину дивану. От, але сам маркер усіх розгорток, от він зараз виглядає ось так, такий в колі і якийсь тут номер 01. А кожна розгортка, вона тут, в принципі, навіть не дуже промаркована. Але коли ми це зробили, ми маємо вже набір ось цих розгорток, вони є ось тут, і зараз можна подивитися, що ми зробили. Розгортки клацаємо сюди, 01 номер. Це можна перейменувати. Можна, наприклад, по номеру приміщення, допустимо, це є 01 приміщення. 01 і ось 01 це, ну, майже як номер приміщення. Хоча тут, скоріше за все, можна буде ще і це коло теж підкоригувати, можна би було включити, ось тут є 0,1, є якийсь радіус, тобто, наприклад, якщо нам цей варіант підходить, ми можемо його так собі акуратно поставити, можна відтягнути. Це, наприклад, є всі розгортки, які стосуються першого приміщення. Якщо таке підходить, окей. А кожна розгортка відкривається ось тут, через трикутну стрілочку.
І можемо подивитися, тому що по кожній лінії ведеться проєкція. Це все, звичайно, будемо перейменовувати, щоб нам було зрозуміло. Західний, ось побудувався. Він у нас так, зараз подивимося, цей західний. По ідеї, ось оцей він. Ну, ми напишемо, наприклад, що це буде одиничка, перша розгортка. Ось тут шукаємо розгортки, права кнопка, показати, можна перейменувати, а можна відкрити параметри і внести. Є в нас показати, зараз знайдемо налаштування розгортки, є тут так. І зверху можна там, де в нас є захід, ось отут. Ну це ж не може бути захід, тому заходимо сюди спеціальне. 0,1 це буде по приміщенню, а тут, наприклад, буде одиничка. Окей. І це вже буде перший маркер. Далі наступний маркер, там подивимося, це вже другий по списку. Тут, бачите, перейменувалося. Знов налаштування розгортки. І ось тут теж спеціальне, теж захід чогось був. Пишемо вже два. Окей, і так, в принципі, йде далі. Але тут я бачу невигідним те, що тут номери не вказані. Тобто ми пройдемося, подивимося, як будуються ці розгортки. Ось вони будуються, до речі, в кольорі тут будуються, якщо нам треба давати зміну параметрів, досить такі реалістичні подушки. Оця річ потрапила в січення, тому вона отак виглядає. Зараз ми подивимося, де це є. Це ось отут. Так, тобто оце потрапило, напевно, у нас у січення, чи отут зараз вже. А, диван потрапив, так. Ну, тоді ну, треба дивитися, як краще, але він в будь-якому разі потрапить в січення. Можна, в принципі, а так теж можна. Ну, маєш на увазі цей. Зрозуміло. Може, і так, так. І тоді ця третя розгорточка у нас, це третя, так? Ні, це ще.
Ні, це друга.
Так, зараз. Ага.
Бачиш?
Пішло. Ага, але оця, це прийом, напевно, так?
Так.
Тоді зрозуміло. Тоді, напевно, воно глибину забирає, тому що ми не бачимо, що там робиться.
Угу.
Добре, тоді зрозуміло. Я щось, власне, цей подивилася, що він такий. Ну, за правилами, я знаю, що кожну розгортку вигідно мати підпис безпосередньо на кресленні. І, ну, оцей варіант, ну, я особисто не використовувала, тому можна взяти всі ці маркери, видалити, і я покажу варіант, <clears throat> як би можна робити іншим способом.
Беремо розгортка, беремо багатокутник, але є ще варіант там, де маркер, взяти не ось отакий цілий, там, де там коло, ще щось пише індивідуально для кожної розгортки. І є варіанти, ось такі досить стильні маркери, ось отут є такі маркери, можна вибрати стрілочка. Тільки я знаю, що стрілочка риску не вибудовує, там, ну, маю на увазі, маркер не вибудовує межі. І треба, ну, принаймні на аркуші вже не вибудовує. Я спробую, наприклад, ось отаку. Тут буде показана лінія напряму, як ми фотографуємо. Але, ну, по-моєму, всі вони досить цікаві, їх можна, ця така мінімалістична теж. Я спробую. Ну, наприклад, ось ту, оцю, вона така дуже мінімалістична. І подивимося, як це буде виглядати. Наприклад, нам треба зробити маркер, розгортку ось звідси сюди. З шифтом підтягуємо до кутика і ось напрям поставимо сюди. Так, і єдине, що я бачу, що тут є глибина задана, ось ця лінія друга — це глибина, затягнемо її сюди, на край, щоб ми бачили. І тут ми бачимо номер, тобто якщо ми адекватно введемо одиничку, номер, назву, оце номер якийсь там, спеціальний пишемо, наприклад, 01. Ось, отут там, де південь спеціальний, можна все забрати, для чого нам щось. І залишилося 0,1. Це є, ну, колір, звичайно, можна змінити, а це є перша розгортка. Взагалі, план маркування розгорток буде окремий. І кожен з маркерів треба давати шар, який назвемо, ну, не маркер розгортка, а план маркування розгортки. Тобто це буде просто розгортка, підключити туди, тому що на плані умеблювання його не треба. Це буде просто окремо по стінах. От, і ми зробили з вами одну розгортку і зараз попробуємо ще нею пошаманити. Так само тут є розгортка. Ось я клацаю по ній, відкривається. Окремо, до речі, розгорток буде дуже багато, тому треба на це налаштувати, що буде багато роботи. Ось, у нас висота обмежена, 2700 я бачила. Налаштування розгортки ось тут зверху, вона по висоті, висота від 3 метри повністю. Так, то ми можемо це витягнути. Воно естетичніше буде виглядати, якщо ми все ж таки побачимо вверх.
Чому та стіна біла?
Оця, а вона має бути якогось кольору.
Так. Ну, та там вікно, то.
Ну тоді, значить, там треба глибину трошки, напевне, далі спробуємо відтягнути. Ось тут вона, напевне, не доходить.
Угу.
А ну, поставимо і перебудуємо. Я коли будувала, то задала від лінії, ось зараз подивимося, є вікно.
Угу.
Так, напевне, вікно не доходить, тому нам треба було, щоб вже вікно було видно. Давайте поставимо саме ось сюди цю глибину.
Угу.
Хай буде десь так.
О, все, фактично є.
Угу.
Ну, тепер можна
Сіро.
побавитися з кольорами.
Угу.
Я би навпаки забрала кольори тут і дала просто білі кольори, а такі мінімалістичні налаштування розгортки, так само, як у фасадах. Там, де вигляд моделі зовнішній, якщо текстури, там треба бавитися з тінями, отут тіні включити, виключити.
Якщо текстура забирати. Угу.
Ну, подивимося, як буде з тінями, наприклад. Ну, воно трошки завантажує, в принципі, та йде вже.
Ну, там можна поставити 25% затінення.
Зараз подивимося, ось тут вже ж тінь.
Ага. Десь можна.
Тут градуси. Ну, наразі я би просто радила взагалі забрати текстури. Ну, спробувати як варіант забрати. Ну, тобто там вже можна бавитися з тим сонцем, з освітленням. Але я би, ну, просто бачила, що роблять так, щоб було ось тут уніфіковане перо, і воно таке сіреньке, наприклад, можна зробити.
Угу.
І ось тут теж щось таке мінімалістичне, теж уніфіковане перо, друге, окей. Ну, ось отаку розгортку я бачила, що люди роблять. Ну, завдання полягає в тому, щоб подати фарбування стін. Навіть більше, от оці меблі роблять так, ну, не знаю, як це робити, чесно кажучи, щоб, ну, робити меблі. Ну, оці меблі то можна робити так, але, наприклад, що це диван роблять такою штриховою лінією ледь помітною. Ну, можна би було просто задати сірий такий колір, ну, тут, якщо там потрапляє в січень, воно таке темніше, я бачу.
Угу.
От. Але, в принципі, от мені особисто, щоб були контури такі,
Як це зробити? Щоб майже їх не було видно.
просто, по-моєму, легше їх тон взяти. Ну, тобто, і це буде досить класно, мінімалістично.
Угу.
Наприклад, є оцей другий, а є ось отакий, 13-й. Це в нас є вирізані елементи, такий. Якщо потрапляє січення, ось оце досить гарно виходить. От, воно таке мінімалістичне і вже фактично по тому можна би було. Мені оцей сірий подобається, я би світліший вже не давала. І треба ще по розгортці задати висотні лінії розміру. Це буде теж щось там відкрите, але взагалі це треба робити в окремому шарі розгортка. Так.
Угу.
Ось. І нам треба буде прив'язати краї вікон, ну, завдання розгортки показати приміщення, так, з якихось елементів. От це, тут є стіна і є, наприклад, вікно. І завдання полягає в тому, щоб показати загальну ширину, довжину і прив'язати вікно, от тепер висоту вікна подати і прив'язати до верху, донизу.
Угу.
Це такий мінімальний, ну, а якщо є плінтус, його теж можна подати, в принципі, якщо якийсь карнизик, теж можна.
Угу.
Це стосується пофарбування стін. Тобто ми подаємо тип, якщо стіна має якесь інше пофарбування стін, я таке бачила, що люди дають штриховку, заливають. Тобто, наприклад, якщо в нас є половина стіни десь одного кольору, половина стіни другого кольору, то бачила, що так роблять, задають штриховку, але завдання ще полягає в тому, щоб в кінці подати загальну площу пофарбування такого і пофарбування такого.
Угу. Угу.
А так, то фактично все, що нам потрібно би було на розгортці, воно тут і є.
А як площу визначити даної, наприклад, стіни, скільки пофарбувати при розгортці? Штриховкою?
Я би брала просто штриховку і включала би. Наприклад, у мене колись був такий момент, ну, оцей, хтось із моїх учнів робив план маркування розгорток не ось таким чином, там де розгорточка йде лінія, і тут крапочка, це і напрям, і номер. А вони брали маркування кожен кутик, маркували, і потім розгортка, там, наприклад, тут 1, тут 2, 1, 2, розгортка 2, 3.
Угу.
Ну, тобто так по колу йшло все, розгортка по одному приміщенні, а вони потім на виході була така ціла, ну, вона ніби як розгорталася, кожна розгортка йшла по черзі, ось так.
Угу.
Ну, тобто ми як розгортали на одному аркуші, доки влазило, бо зазвичай не влазить на один аркуш, і все рівно треба, отут явно не вилізе, тобто дві аби влізло, або може три від сили.
Угу. Угу.
От, і доведеться все рівно ще на інший рядочок відтягувати.
Угу.
От вони, і метод був такий, що тут була на плані маркування вікон була цифра, і на плані маркування розгорток була цифра, і так вони виносили. І в їхніх методах так було, що вони це будували вручну і заливали штриховкою. Тут нема такої потреби будувати вручну, бо це все вибудовується. ArchiCAD вибудовує по маркеру, і тому цей метод архікадівський, він досить зручний. Але щоб порахувати площу, я би радила взяти штриховку, дати умовне позначення якесь, включити площу, ось, і можна взяти пробіл.
Угу.
Не, ну, нема, наприклад, якщо немає, то не страшно, можна зробити ось так. Наприклад, є, ну там можна підібрати, звичайно, якийсь адекватний, але це умовне позначення, між іншим. Там, в тому прикладі, вони робили так, що там можна давати якісь як підшпалери, якийсь колір собі заливати. Ось. І якщо ми знаємо, що ось тут заливається так, ось тут, допустимо, ця площа, і ми маємо, ну, тут в міліметрах квадратних, у мене є відео, де я перевожу в метри квадратні, якраз буквально вчора закинула.
Угу.
І отут виносимо собі на бік, пишемо пофарбування таке-то, і в нас є інтерактивна цифра. Якщо ми додаємо до неї, наприклад, якихось параметрів, то ця цифра змінюється.
В принципі, такий лайфхак, це можна буде. Єдине, що по кожній розгортці, якщо в нас багато пофарбувань, то тут треба би було з калькулятором додати. Але це досить зручно, досить, ну так, по архікадівськи, в принципі, можна вийти з ситуації теж, ну, досить, досить просто.